Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Хочу сьогодні поговорити з вами про одного ютуб-блогера Олександра Луценко. Може, дехто чув, може, дехто бачив, можливо, хтось підписаний на цей канал. Хочу поговорити про те, як Олександр Луценко дурить людей. Неодноразово там дивився колись його відео, бачив, він там сою вирощує, ну ми теж вирощуємо, там він там розказує, яка легка технологія і тому подібне. Ну, це таке, це ми залишимо. І сьогодні натрапив на відео, він там каже, там сої вже посівної мало, номер телефону. Я так заради цікавості зайшов в коментарях, там знайшов його номер телефону, там чи його, чи то якийсь менеджер з продажу, не знаю. Телефоную я, хочу просто поцікавитись, за скільки коштує в нього соя, як він каже, посівна. Телефоную я до нього, до того чоловіка. Народ, ви тільки вдумайтесь, соя за готівку 22 тисячі гривень. Це в перерахунку на долари 570 доларів. Я просто в шоці, як людина може наскільки обдирати інших людей. Звичайна соя, та соя не калібрована на якомусь золотому сепараторі. 570 доларів. Коли соя на ринку коштує 350 доларів. 370-380 це, можливо, десь по регіонах, і там, напевно, соя класична, без ГМО. ГМОшна соя 350-340 доларів, можливо, десь і 330. Напишіть в коментарях, можливо, я помиляюся, а можливо, десь така ціна є. Ось наша соя. Звичайна, так, є половинка. Але її ціна 350 доларів. Ну, аж ніяк не 570. Ну, і розмовляю я з людиною. Він каже, що соя 22 тисячі і 300 гривень за один бег. Ви собі вдумайтесь, людина продає сою на 220 доларів дорожче, ніж на ринку, і ця людина ще бере 300 гривень за бег. Це мені просто в голові не вкладається, як це можна так дурити людей.
Та соя не калібрована на якомусь крутому сепараторі. Вона відкалібрована на звичайній ОВС, на очисній машині. Я не знаю, я просто в шоці з такого, як людина може виставляти такі ціни і по таких цінах продавати сою, кажу, коли її ринкова ціна 350 доларів. І чоловік, я кажу, ну а що така ціна? Що та соя чимось оброблена, якимось інокулянтом, якимось протруйником, чим? Каже, ні, нічим, проста соя насінева. Так що, народ, такі то справи. Я кажу, мені просто не вкладається в голові, як можна так дурити людей і здирати з людей такі кошти. Не знаю, правда, не питався, яка ціна по перерахунку, казати не буду. Ну, за готівку ціна 22 тисячі гривень, плюс 300 гривень один бег. Так що, так чоловік гарно вміє заробляти. В такий нелегкий час для всіх аграріїв, для всіх людей, які займаються фермерським господарством, все дороге, пальне дороге, мікродобрива дорогі. А ціни на сільхозпродукцію дешеві. Але є такі люди, як я бачу, що їм це не заважає заробляти космічні кошти на прості звичайні сої. Якби та соя якась була, я не знаю, за такі кошти вона має бути як мінімум, я не знаю, позолочена. Так що, народ, це хотів вам розказати. Висновки собі робіть самі. Хто займається землею, хто має фермерське господарство, або хто просто сіє сою, навіть одноосібники. Просто робіть висновки. Коли ви виростили сою, ви продаєте її по 350 доларів, можливо, навіть і не 350, а людина продає 570. Плюс ще її стає совісті брати 300 гривень за бег. Не знаю. Це просто здоровій людині не вкладається в голові. Ти продаєш сою за такі космічні гроші, і ти ще хочеш заробити на бегу 100 гривень. Тому що бег, якщо брати оптом, ну а я думаю, що він не купляє по одному бегу, то ціна 200 гривень. Неодноразово мені різні компанії присилали смски, що пропонують беги.
Тому, народ, такі справи. Ви собі думайте і робіть висновки стосовно таких людей. Так що такі то справи. Так, народ. Пишіть, коментуйте, висловлюйте свої думки, що ви думаєте. І всім до нових зустрічей у новому відео.